дванадцять років тому ми вирішили переїхати з квартири в приватний будинок, і вистачило в нас грошей тільки на те, щоб купити пів будинку. Ось я стою на фоні нього, це наша половина. Але через дванадцять років у нас з'явилась можливість купити іншу половину. І ми її купили. Тепер будемо знімати відео про те, як ми перетворюємо ту, ту половину в щось придатне для життя. Відео знімаю більше для пам'яті. І мені ще треба будуть деякі поради, тому якщо комусь цікаво, дивіться. І буду задавати питання, якщо знаєте відповідь, будь ласка, відповідайте, бо є багато дуже нюансів. Поїхали! І от зараз подивимося, що ми тут купили. А. До всього нам з половиною будинку дістався цей пес. Трохи він нервовий поки що. Я думаю, якось вживемося. Ми вже трошки почали тут прибирання, але загально це руїни. Тут у нас погріб, гараж. Це вже тут з хати повикидали лінолеум старий. Це вже я почав розбирати старенький свинарничок. Він нам не потрібен. Дошки з нашого даху, коли ми переробляли дах, люди, які тут жили, топили дровами і попросили в нас, якщо нам не потрібні дошки, щоб ми їм віддали. Ми віддали. Але вони не встигли ними скористатися, і це добро нам повернулося. Це таке у нас господарство. Підемо в хату. Не лякайтеся. Оп.
Таке підсобне приміщення. Кухня. <laughs> Хочеться сказати те, що вони називали кухнею. Врахуйте для того, щоб ви не дуже злякалися. Я знімаю після того, як ми тут більшу частину всього сміття викинули. Там груба за шафою, точніше плита. І ось сама груба, яку топили. Вона стоїть посередині кімнати. Отак. Ми її викидатимемо. Точно таке саме планування було у нас в нашій половині, коли ми купили, але це було десять років тому, навіть дванадцять. Ось вона. Отака. Отакі пироги. До речі, було мені дуже цікаво, що це таке. Спочатку я купив свої, свою половину. Коли розібрав грубу, то виявилось, що це гільзи від артилерійських снарядів часів Другої світової війни. Трохи більший, менший, я не знаю їхній калібр, але виглядає ніби сорок п'ятка і ще якась. Потім розберу, дістану, зніму відео про те, яке воно там. Отак. Тож починаємо роботи.